Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
У звільненому Ізюмі напередодні зими оголосили евакуацію населення. В місті, яке росіяни нещадно бомбардували і закидали ракетами, немає електрику, газу, води. Зруйновано майже 80% інфраструктури. Нині в Ізюмі намагаються терміново відновити електроенергію та газопостачання. Однак навіть якщо це вдасться зробити, зима буде важкою, кажуть у міській раді. При цьому з майже 15 тисяч людей, які нині живуть в Ізюмі, поки тимчасово переїхати зголосилося лише кілька десятків.
По Ізюму Росія випустила чи не найбільше ракет. Тут зруйновано 80% інфраструктури. У березні окупанти захопили північну частину міста, однак перейти Сіверський Донець вони змогли не одразу. Тому південь Ізюма просто знищували. Протягом місяця російська армія не могла взяти Ізюм, тож з усієї можливої зброї окупанти обстрілювали центр міста, били по житлових будинках, знищували школи та лікарні. Значну частину з них вже неможливо відновити. Ця багатоповерхівка стала братською могилою для щонайменше 47 людей. Росіяни скинули на неї авіабомбу. Це лише один з прикладів страшних злочинів Російської Федерації в Україні. З масового поховання в лісі дістали 447 тіл. Тут чимало загиблих від уламків снарядів. Людей душили, різали, розстрілювали.
Ізюм навіть порівнюють з Маріуполем по об'єму та по площі пошкоджень. Мабуть, Ізюм на першому місці по кількості нанесених авіаційних ударів, по кількості випущених ракет, снарядів, по кількості жертв.
Зафіксувати кожен злочин, що Путін разом зі своїми терористами постав перед міжнародним трибуналом – головне завдання правоохоронців. Напередодні в Ізюмі розпочали роботу 10 груп, у які входять поліцейські, СБУ та прокуратура. Обстежують кожну вулицю, фіксують кожен пошкоджений будинок. Роботи на місяці. Використовують і квадрокоптер, аби швидше і безпечніше працювати на замінованих територіях.
Попередньо це може бути так звана розтяжка, яка залишена окупаційними військами для того, щоб при розмінуванні, при зачистці від ворога території якомога більше постраждало мирного населення.
Саме через замінування неможливо швидко почати ремонт будівель, відновити комунікації. У місті немає води, її не можуть подати через відсутність електрики. Окупанти знищили високовольтні опори. Немає газу, бо розбили газорегуляторний пункт, знищена система опалення. Багатоповерхівки нині майже порожні. Ось у цій, де мешкає Олена з чоловіком, усього шестеро людей, у сусідній двоє. Жінка була в евакуації. Як тільки дізналася про звільнення Ізюма, одразу повернулася додому.
Приехали, потолок обрушился. Окно вчера смогли своими силами, сколько денег хватило. А как вы готовите еду? На костре.
Воду з криниці кип'ятять на вогнищі. Умови нестерпні. Ще й роботи немає. Тубдиспансер, де Олена працювала медсестрою, закритий. Міська рада оголосила евакуацію. Перезимувати в гуртожитку чи санаторії, в тилу на Харківщині або Полтавщині. Однак їхати з Ізюма жінка не хоче.
Будем сидеть здесь до последнего и будем ждать.
Окупанти знищили центральну котельню. Через це неможливо подати опалення в центр міста, багатоповерхівки, лікарню, розповідають у міській раді.
Нам необхідно для розуміння того, чи буде подаватися централізоване опалення в будинку, провести тестувальні роботи. Для цього потрібна вода. А для того, щоб накачати насоси, потрібне світло, тому чекаємо на постачання електроенергії.
Газовики відновлюють газопостачання, електрику планують подати за кілька тижнів. Однак навіть якщо комунікації зроблять, зимувати буде важко. Та з 15 тисяч людей тимчасово виїхати з Ізюма поки зголосились лише півсотні.
Ми не будемо евакуватися. Будемо виживати якось. А в мене дві собаки. Куди я їх не бросю? Ми тут народилися, ми тут жили, ми тут працювали. І взагалі це ж наша країна.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.